Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ага, вчора ви мені написали, щоб я подивилася, зараз я зачитаю. В окупований Джанкой прибуло багато вагнерівців. Ірина, чи буде наступ зі сторони Криму? Добре послужив Кримський міст оркам. Гаразд. Давайте спочатку я вам скажу, коли в мене випала ось ця карта. І так, я читала повідомлення, я дійсно знайшла в інтернеті, що українські партизани зафіксували прибуття великої кількості російських військових <clears throat> до тимчасово <clears throat> окупованого Джанкоя в Криму. У новоприбулих є маркування ПВК Вагнера. Так, про це в Телеграмі теж повідомили. Також зазначається, що в Джанкой прибули військові з підрозділу бойових медиків «Друїд» 80-ї окремої арктичної бригади, військові автомобілі з Архангельської області та представники Республіки Комі. Партизани підкреслюють, що Джанкой став справжнім логістичним центром окупантів, плацдармом, і от в цей момент у мене вискочила ця карта для наступу на вільні українські території. Тобто, виходить, що інформація ось підтверджується, так? Вони над чимось працюють, іде накопичення якихось ресурсів, тобто і людських, і військових. Зараз запалила сьогодні свічку велику, буде горити сьогодні цілий день за наших загиблих і за 10-річний Майдан, і за скоро теж дворіччя повномасштабного вторгнення. Ось. А тепер робимо розклад. Ви знаєте, в мене прийшла думка, чи я, от тому що ви тут про Кримський міст в запитанні, що послужив добре оркам Кримський міст. Чому не руйнують Кримський міст? Ну, тому що так зручно. Угу. Це, ви знаєте, домовленості. Я би сказала, зараз я конкретніше запитаю. Невже це наша влада не дає наказу? Спочатку запитаємо, чи є в нас чим гаратнути по Кримському мосту, щоб його знищити? Чи є у нас чим?
Ви знаєте, тут ні одна карта не показує, ні, немає. Напевно, в нас немає. І ця карта теж говорить про це. Тобто нам світ або не дав, хоча всі карти, які підтверджують, що можуть. В принципі, шлях відкритий. Давайте так. Я скажу, що шлях відкритий, але хто-то уходить тихонечко в ліс. Це мені нагадує нашу владу. Невже це наша влада? Якщо це наша влада, чому вони не дають наказу Кримський міст? Ну, тому що вони за це гроші отримали. Вони за це отримали гроші, і така домовленість. Не трогати Кримський міст. От і все. Ні, не трогати. Да. Тобто наша влада. Наша влада. Хоча там ще й випадала карта світу, але, наскільки я розумію, по цій карті видно, що є чим. Хоч і човен пустий, так? Але це шістка мечів. Тобто, може, шлях відкритий. Треба тільки взяти на себе відповідальність. Тобто, виходить так, що наша влада не бере на себе відповідальність. Ви згадуєте, вони під час повномасштабного вторгнення, вони от-от-от, точно, бачите, мовчи, Ірина, мовчи, Ірина, не продавай владу нашу. Ви пам'ятаєте, під час повномасштабного вторгнення вони накази давали взривати ті мости, які потрібні були для відходу наших, і навпаки не давали наказу підірвати ті, щоб рашка не зайшла, щоб москалі не зайшли. Розумієте? Ось це наша влада. От тут і те саме. Тобто наша влада не дає наказу для того, тому що такі домовленості. Ось так воно є. Тепер давайте дивимося, навіщо в Джанкой прибули ПВК Вагнера, медики Друїду та з Комі теж представники. І так, навіщо вони прибули? До чого вони готуються? До війни. До війни. Повторіть. Ви бачите, тут згущується все, і ця карта говорить повторити ще раз. Тобто, виглядає так, що вони знову будуть, да, вони знову хочуть устроїти парад через Чонгар чи ще якось, не знаю. Тобто, готуються до нападу, щось повторити хочуть, щось вони там задумали. І так, чи готується це для підсилення, можна ще навіть сказати.
Як тут жіночка запитала, чи чоловік, я не знаю. Так. Чи буде наступ зі сторони Криму? Давайте до весни дивимося. До весни, можливо, ще ні, але буде, повинно до весни. До весни, можливо, ще ні. Ні, до весни ні. До весни, тобто це весна вже через декілька днів, наскільки я. Так, через тиждень, трошки більше тиждень. Давайте тоді так. Да, тут ще не буде наказ, навесні не буде. Тобто в березні ще не буде наказу. Давайте так, до літа давайте дивимося. Чи буде наступ з Криму, зі сторони Криму, до початку літа, тобто до червня. Отут вже може бути. Угу. Тут вже буде. Але я бачу, знаєте, що я бачу? Да, їм треба більше територій. Я бачу, що наші тут, в принципі, стоять, але ось ця карта мені не подобається. Тобто вона говорить про те, що можуть якісь вивести. Тому що ось ця карта, це, ну, в принципі, вона карта руху, так? Ось, і ця карта руху. Але тут трошечки, якщо я правильно зчитую, трошечки в різні направлення. Тобто, в мене таке враження, що будуть відведені війська звідти. І хтось десь мені вже вчора писав, що десь з якогось гарячої точки відводять війська. Ну, от виглядає, що працюють над чимось. Угу. Чекають наказу, да, будуть відводити. Десь будуть відводити війська. Ось ці карти, знаєте, щоб програти, щоб здати території. На жаль, ось так карта випала. Тобто це здача території йде. Буде йти десь здача території зі сторони Криму, значить. Ось так я це розумію. Гаразд, мої дорогенькі. Чи вдасться, чи вдасться, чи вдасться нашим втриматись? Ну, буде навала йти страшенна, ви знаєте. Ну, виглядає, що нашим вдасться. Диявол таки буде, хоча це не карта диявола, але все рівно будуть дуже, дуже потужним іти. Там дійсно, правда, в статті не пише, скільки прибуло.
Великої кількості, пише, російських військових. Угу. Великої кількості. Ну, от тут буде десь не до березня, а вже після березня. Так, ну, не після березня, я маю на увазі весна до літа. З початком весни до літа будуть десь приблизно. Ви повинні теж розуміти, таро не показує чітку дату. Ми приблизно дивимося. Це може і затримуватися до осені, але мені здається, що це буде десь в березень до літа. Березень до літа. Можливо, захопить літо, розумієте? Не придирайтесь так дуже до слів. Але придираються до слів дійсно ті, хто не розуміє, що таро, воно показує ситуацію, і ситуація може мінятися. Таро не показує остаточний результат. Тобто наші будуть зупиняти, але я бачу, що тут ще будуть відводити наших. З якихось з тих територій, які хочуть здати, будуть зараз виводити. Тому, як кажуть хтось, і навіть хтось сказав, слідкуйте за руками зермаків. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.